Доброго вечора. Ви дивитесь телеканал "Миколаїв", в студії Наталія Якобсон. І ми починаємо вечірній випуск новин. На початку стисло про головні події.
Президент України підписав закон, який регулює волонтерську діяльність. Напрямки роботи волонтерів з органами влади обговорювалися сьогодні на нараді з головами райдержадміністрацій, яку провів голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков. З першого квітня набувають чинності три закони України, що суттєво змінюють нарахування пенсій і торкаються значної частини працюючих пенсіонерів. Вже розпочався дачний сезон. Любителі самостійно вирощених овочів та фруктів почали саджати розсаду. Проте, чи вигідно за нинішніми цінами виростити власну продукцію?
Ну вот клубника стоит э, три, четыре, пять гривен штучка. Э, Малинка десять, пятнадцать, двадцать штучка.
Далі про ці та інші новини більш докладно. Президент України підписав закон, який регулюватиме волонтерську діяльність, зокрема, сприятиме розвитку волонтерського руху в країні та підвищить якість надання волонтерської допомоги. Закон визначає напрями волонтерської діяльності, уточнює зміни волонтерської, волонтерської діяльності, знімає обмеження для здійснення волонтерської діяльності організаціями та установами, уточнює права й обов'язки волонтерів і організацій та установ, які залучають до своєї діяльності волонтерів, роз'яснює особливості відшкодування витрат, пов'язаних з наданням волонтерської допомоги тощо. Напрями роботи волонтерів з органами влади обговорювали сьогодні на нараді з головами райдержадміністрації, яку провів голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков.
Не секрет, що тісна співпраця волонтерських організацій з владними структурами – запорука вчасного забезпечення військових підрозділів предметами першої необхідності, ліками поранених учасників АТО. Для цього при облдержадміністрації було створено раду волонтерів, яка діє вже рік. Створені відповідні ради в районах області, однак в реальності виявляється зовсім по-іншому.
Есть районы, которые действительно отдаются и работают совместно с э, организациями волонтеров, создали рады волонтеров при районных администрациях. Я приведу пример, это и Жовтневый район, это и Первомайский район, но в то же время есть э, некоторые районы, главы районных администраций, которые не уделяют времени и не делают ничего для того, чтобы такие организации работали.
До речі, підключення адмінресурсу на допомогу волонтерам може суттєво покращити ситуацію.
Есть, э, вот у меня работа с Вознесенском, с Кривым озером неплохо у нас складывается. Но хотелось бы больше, вот, Вадим Иванович, контакта, потому что вы прекрасно знаете, что мы работаем, абсолютно не имея никакого ресурса финансового, мы работаем бесплатно, мы работаем э, действительно только тратя свое время личное. И если будет уже через год нашей работы, у нас уже тоже немножко сил меньше стало, если мы будем сотрудничать, если будет задействован админресурс, это будет более результативно.
На сьогодні волонтери опікуються трьома основними напрямками роботи – ремонт техніки, медицина та соціальна підтримка. Особливо, якщо це стосується сімей військовослужбовців, учасників АТО. Потрібна інформаційна база.
С многими районами уже э, я старалась связаться и попросить в э, списки семей АТО, участников, то есть семей погибших, а, дабы наладить э, взаимосвязь.
Голова облдержадміністрації наголосив, що фіктивної роботи районних волонтерських рад не потерпить. Тут на кону людське життя. Олена Міщенко, Артем Білібов, Т Н М.
Незважаючи на те, що в Україні займатися прийомом металобрухту законодавчо дозволено лише за наявності державної реєстрації та відповідної ліцензії, у Миколаєві й досі спокійно працюють пункти прийому металу без усіляких там дозвільних документів. Один із таких розташовується прямісінько біля режимного об'єкту.
В Україні ціни на брухт кілька років майже незмінні, але крадіїв це не зупиняє. Вкрасти кришку чи грати від каналізаційного отвору й досі залишається можливістю легкого заробітку. В рамках заходів, ініційованих представниками громадського формування «Кордон», у центрі Миколаєва виявлено незаконний пункт прийому металобрухту.
Здесь, на этой территории, мы сдали металл, получили на это деньги. Э, И выявили, что на этой территории лежат люки, которые срываются с улиц. Так же самое, э, много фактов, там, где дети падали, люди падали, машины, колеса отрываются. Это все, это вот-вот-вот, это все факты.
Кордонівці зазначають, вже намагалися зупинити роботу цього пункту декілька місяців тому, але
На данной территории э, производилась э, закупка металла. Ну, так как на этой территории мы уже заезжали сюда и выявляли это. Думали, что прикрыли, но она опять так же само работает. Документов здесь нету никаких и не может быть, потому что по закону у них должна быть территория больше, тут должен быть пресс.
активісти викликали правоохоронців.
Поступил сигнал о том, что э, в районе Первая Слободская и Скороходова выявлен э, пункт приема металла. Э, В ходе осмотра было выявлено люки, с- части скамеек и заборов. На данный момент собраны материалы, будет проводиться разбирательство.
Власник території від усього відхрещується, говорить, нібито і територія приватна, і весь брухт його власність для особистих потреб. На камеру будь-що коментувати відмовляється.
У вас здесь пункт приема? А в цей час на території приватної власності працює троє чолов'ях. Стверджують, вони займаються ремонтом автівок, а тут просто розбирають мотор, який начебто придбали на базарі.
От чего этот мотор?
С лодки.
Лодка?
Угу.
Да, потом на рынок пойдем, продадим.
Вихрь. Ну, за, по запчастям и все.
Але через декілька хвилин з'ясовується.
На трубах нарезаем ре- резьбы, потом соединяем, и они длинные получаются.
А, то есть трубы ваши?
Наши трубы, ну,
Откуда ваши трубы здесь лежат?
ну как, мои. Они не мои, а босса.
А кто босс?
Фу. Саша, Саша.
Как зовут? А фамилия?
Ну, я,
А где он здесь? Покажите нам его.
я, наверное,
Как он выглядит?
я не знаю, ну,
Запуталась.
да.
Знайшовся і потерпілий, котрий стверджує, саме тут розташований пункт прийому металобрухту. Євген розповідає, декілька місяців тому з балкону його оселі зникли металеві будівельні арештування.
Я вас вообще увидел, только шел мимо, увидел вот это движение.
Знайшов їх саме тут.
Прямо с балкона на квартире, который с балкона украли леса. Сюда принесли, потому что очень близко и выгодно.
А как нашли здесь?
Я пришел сюда буквально через час и нашел их тут. Двери закрыли, выз- милицию вызвали, никто ничего не сделал. Сказали, прокурорская крыша, до свидания.
Через деякий час той, кого називають власником пункту прийому металобрухту, все ж таки надає документи, які засвідчують, що дана територія є пунктом прийому, але склотари.
По мат- собранным материалам данное решение будет внесено в единый реестр и будет проведено досудебное расследование.
Наталія Ічкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Відзавтра набувають чинності три закони України, що суттєво змінюють нарахування пенсії і торкаються значної частини працюючих пенсіонерів, які саме дізнавалася наша знімальна група.
Особливо ці зміни стосуються працюючих пенсіонерів, які отримують пенсію вищу за визначені новими законами тисяча чотириста двадцять три гривні. Діятимуть нові положення до тридцять першого грудня нинішнього року. Так, обирати між пенсією або заробітною платою доведеться насамперед тим, хто отримує спеціальну пенсію. Крім того, змінюється і нарахування пенсійних виплат у військових пенсіонерів.
Что касается пенсионного обеспечения уволенных с военной службы и некоторых других граждан, они также не будут в этот период получать, но изменяется у них еще один статус, который говорит, что если эти пенсионеры занимались предпринимательской деятельностью и имели доходы, то мы им все равно назначали и выплачивали пособие по, на детей нетрудоспособных членов семьи, то с первого апреля такие пособия назначаться и выплачиваться не будут до тридцать первого декабря.
Слід звернути увагу і на прикінцеві положення нових законів. Вони регламентують подальше нарахування пенсій, і тут теж є певні умови.
До первого июня текущего года должен быть принят единый закон. Если на сегодняшний день у нас двадцать девять законов, регулирующие порядок начисления и выплаты пенсии, то планируется принять единый закон, один для всех пенсионеров. Но э, также стоит и оговорка, что если этот закон депутаты не проголосуют, то э, законом этим двести тринадцатым уже предусмотрено, что с первого июня всем пенсионерам э, будет выплачиваться пенсия по специальным законам на условиях расчета, она у нас есть по каждому уже пенсионеру, по общеобязательному государственному пенсионному страхованию.
Цей рік стане певним випробуванням для пенсійної системи України. Наскільки це допоможе наповнити пенсійний фонд та підвищити матеріальне забезпечення пенсіонерів, покаже час. Олена Міщенко, Артем Білібов, Т Н М.
Україна отримає від Світового банку вісімсот мільйонів доларів на будівництво та ремонт доріг. Про це повідомив сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час засідання уряду. Світовий банк дає вісімсот мільйонів доларів на будівництво автодороги Полтава-Харків, але про що ми домовилися поділити цю суму п'ятдесят на п'ятдесят. Половина йде на Полтава-Харків, половина на ремонт існуючих доріг, бо там дороги просто жахливі, сказав прем'єр. Водночас Яценюк зазначив, щоб цей проект запрацював, Верховній Раді необхідно прийняти ряд законів. Прем'єр додав, що на будівництво доріг використають також п'ятдесят мільйонів із допомоги, яка була раніше надана Польщею, загальну суму сто мільйонів. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, затвердила нові тарифи на природний газ для населення і теплокомуненерго. Нові ціни почнуть діяти вже від завтра.
Зимовий тариф на природний газ для населення при максимальному споживанні діє з першого жовтня до тридцятого квітня щороку. Норма споживання до двохсот кубометрів по тарифу три шістдесят за один кубометр. Якщо більше двохсот, то сім гривень дев'ятнадцять копійок. Літній тариф діє з першого травня до тридцятого вересня. Тут норма споживання незалежно від об'єму по тарифу сім дев'ятнадцять за один кубометр. Тариф, який діє цілий рік, сім гривень дев'ятнадцять копійок за один кубометр. Всі тарифи діють при наявності газових лічильників. З першого квітня цього року також підвищують вартість газу для підприємств Теплокомуненерго, які виробляють тепло для населення до двохсот тисяч дев'ятсот тридцять чотирьох гривень за тисячу кубометрів палива. Крім того, Нацкомісія збільшила вартість газу для держкомпанії «Укргазвидобування» до тисячі п'ятсот дев'яноста гривень за тисячу кубометрів. В цілому, підвищення тарифів на газ для всіх категорій споживачів в середньому складає двісті вісімдесят відсотків.
До березня дві тисячі сімнадцятого року світло подорожчає в три з половиною рази. На сьогодні тариф для населення становить тридцять п'ять п'ятдесят вісім копійки за кіловат у рік, якщо норма не перевищуватиме сто кіловат на місяць. Через два роки гривня двадцять три копійки. Менше за світло платитимуть власники двофазних лічильників, адже вночі електроенергія буде коштувати наполовину дешевше. Тарифи будуть підвищувати кожні півроку в п'ять етапів.
Вже розпочався дачний сезон, і любителі самостійно вирощених овочів та фруктів почали саджати розсаду. Про те, чи вигідно за нинішніми цінами вирощувати власну городину, дізнавалися наші кореспонденти.
Картопля, полуниця, огірки із власного городу вважаються дешевшими та кориснішими, аніж ті, які ми купуємо на ринку або у супермаркеті. Проте, чи справді краще виростити власні овочі? Тож ми вирушили на ринок, щоб дізнатися, скільки коштує розсада цього року. Виявилось, недешево.
Ну вот клубника стоит э, три, четыре, пять гривен штучка. Э, Малинка десять, пятнадцать, двадцать штучка.
Но если виноград, то от двадцати пяти гривен за куст. Клубничка у нас есть, малинка, ежевика неколючая. Клубничка от трёх гривен тоже за кустик. Малинка десять-пятнадцать, ежевичка от двадцати гривен.
Продавчині скаржаться, що цього року розсаду на вище названі рослини купують дуже мало. Та й взагалі говорять, що купівельна спроможність дуже впала. Проте вони впевнені, що краще виростити власні продукти, аніж купити овочі та фрукти на ринку.
Как сказать, конечно, свое лучше иметь. Свое лучше иметь. Чтобы все было в огороде, зашел в любое время. Сейчас вот сейчас клубника есть, которая все лето плодоносит. В любое время, даже под мороз идет, и она свеж, свеженькая, спелая есть. Э, Особенно, когда детей маленькие есть в этом, в семье. Это вообще очень хорошо.
Конечно же, надо покупать, сажать и выращивать свое, чем покупать уже готовую ягоду, непонятно чем обработана и по какой цене. Но это лично мое мнение.
Щоб підтвердити або спростувати думку, ми провели опитування серед покупців.
Но все равно надо выживать, потому что все на рынке очень дорого. Своими силами, может быть, как-то легче будет.
Нужно, нужно, бо без этого не проживем, нужно. Пугают, а что делать? Ну и как мы с пенсии будем платить это?
Проте варто зазначити, що любителі городу не враховують у загальну вартість власної продукції витрати на воду, добрива, транспортні засоби та власну працю. Тому саджати чи ні городину обирати вам. Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські активісти, котрі згуртувались у спільноту під умовною назвою «Дослідники Миколаєва», провели справжню науково-пошукову роботу. Ем, В ході роботи вони вивчили чимало архівних та історичних документів і з'ясували, що за народи населяли землі, на яких згодом виросло місто Миколаїв.
Трудно представить, что за пару тысяч лет до египетских пирамид вот на этой земле жил народ, который строил огромные города-мегаполисы, плавил металл, обладал уникальной техникой керамики и никогда ни с кем не воевал. Здесь придумали колесо, научились выращивать хлеб и начали выражать слова символами.
На створення цього фільму під назвою «Таємниці забутих предків. Погляд із двадцять першого століття» та ще двох подібних стрічок активістів надихнув Майдан, окупація Криму і нинішня ситуація на сході нашої держави.
Многие вещи, которые происходили более трех тысяч и двух тысяч лет тому назад, повторяются и сейчас. Но вот лично меня э, взволновала очень история гуннов, которые пробежали по этой земле, все уничтожили, и, пер... и не строив ни городов, ничего. Самым главным это было нажива. И в дальнейшем они просто исчезли и растворились среди других.
В первую очередь это интересно. А там, где интересно, я думаю, сложностей не может быть. Оно просто затягивает тебя, и другой раз прямо, ну, тяжело оторваться.
На пошуки матеріалів для створення одного фільму, за словами активістів, пішло не більше місяця. У ході цих робіт встигли назбирати унікальні матеріали і дізнатися маловідомі факти про Миколаїв.
С девятнадцатого века, с начала основания города. Есть интересные газеты, то есть если кому-то тоже было бы интересно вот почитать, посмотреть, прикоснуться не к какой-то вот шаблонной истории, как вот в книжках детям рассказывают, в таком-то году то-то, а именно вот прикоснуться к тем же объявлениям, к тем же вот там аптеки, какие были в Николаеве, какие школы, вот объявления там о той же работе. Мне было, например, интересно, что уже в девятнадцатом, в конце девятнадцатого века были истоки рекламы.
Здесь были и скифы, здесь были и гунны, и готы, и славяне, и греки. И так интересно, они в процессе м, проживания все м, понемножку куда-то <laughs> исчезали. И вот нам стало интересно, как это все происходило. Проводили аналогии, параллели. Вот, э, занялись сейчас э, историей города, э, нашими улицами.
Та поки фільм про рідні вулиці і провулки нашого міста ще в розробці, активісти спільноти дослідники Миколаєва не збираються зупинятися на досягнутому. І ми ще побачимо їх роботи у найближчому майбутньому.
Оно по- пошло из сердца. Подбирались фотографии, подбирались какие-то отрывки видео, которые снимались раньше. Сами немножко поснимали, как могли. Может быть, кому-то покажется это непрофессиональным.
Ну вот, допустим, мой четырнадцатилетний сын помог нам это все смонтировать. Он увлекается э, вот видеомонтажом, три дэ всевозможными программами. И, в принципе, мне кажется, что у него для его возраста получилось.
Поляне – племя, которое лежит в основе Киевской Руси, были исследователями и путешественниками, способными воспринимать новое и воплощать в жизнь, не зацикливаясь на старом и достигнутом, чего не было у всех исчезнувших народов.
Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Проведення реформ в освітній сфері для підвищення престижу та якості навчання слід почати зі скорочення кількості вишів. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Болісно скорочувати, але ситуація така, що беруть у молоді гроші, а замість знань і професії видають порожній папірець. І як результат – нульовий інтерес від ринку праці. Такі виші треба закривати або надавати інший статус, сказав глава держави. За словами Порошенка, через корупційну і непродуману політику попередніх урядів в Україні невиправдано зросла кількість вищих навчальних закладів, яка сягає найвищого в Європі показника – один заклад на сорок дев'ять тисяч населення. В Німеччині та Франції, наприклад, цей показник у десять та у тридцять разів відповідно менший. У зв'язку з цим президент запевнив, що за умови скорочення кількості вишів престиж і якість освіти лише зростатиме. Окремо Порошенко наголосив на важливості ролі працівників освіти. Ваша робота зараз надзвичайно важлива для того, щоб змінити країну, реформувати її. Нам потрібні освічені, професійні, позбавлені радянського мислення кадри, зазначив Петро Порошенко. До того ж, президент сказав, що українці завжди демонстрували прагнення бути європейцями. І до місцевих подій. На минулому тижні в галереї на Спаській, сорок п'ять відбулось урочисте відкриття виставки відомого художника Олега Колобанова. Наша знімальна група також її відвідала.
Олег Колбанов відомий як художник-абстракціоніст. Його полотна вражають яскравою палітрою фарб: жовтий, червоний, фіолетовий – всі мають рівні права. За допомогою різноманіття кольорів художник виявляє свій настрій та почуття. Мистецтвознавець Олександра Філоненко згадує, як ще студенткою почала цікавитися його творчістю.
А Колбанов такого сурового и немножко даже страшного человека, он был с черной бородой, такой достаточно крупный. В общем, он был мне очень страшен, но живопись меня его завораживала. Я вообще не знала, что в Николаеве есть художники хоть сколь-либо близкие к абстрактному творчеству. И вот колбановские работы, они сразу кажутся абстрактными, а потом начинаешь приглядываться, видишь, что там нечто все-таки изображено.
Но что меня как бы э, удивило, это то, насколько смело он работал с цветом. Вот он широкими такими яркими цветами писал. Но тогда, в девяносто девятом году, колорит у него был, конечно, помрачнее. Вот эта выставка, сейчас тут комментарии сказали, свежо и по-весеннему, действительно, колорит очистился, и он стал радостным. Вот работа, если вы посмотрите, если вы не будете напрягать свой ум и искать, а что же тут изображено и что хотел сказать художник, а просто посмотрите на это как на определенные, скажем так, цветовые пятна, которые вызывают какой-то эмоциональный отклик, эмоциональный отклик будет хороший.
Художник вже тридцять років працює пензлем, живописом займається з дитинства, показує виставки у різних містах нашої країни.
Так удивительно получилось, что вот он был активным участником этого объединения «Паровоз», а потом э, уехал в Киев, и в Николаеве у него, ну, по крайней мере, по списку выставок, который он мне предоставил, э, в Николаеве это первая персональная выставка.
Благодаря нашим настояниям и своему желанию он сделал эту выставку, к сожалению, сам не приехал по техническим причинам. Э, Николаев должен всегда хорошо звучать, он должен быть виден, его должно быть понятно. У нас и правда очень хорошие художники, у нас э, современные художники, несмотря на их возраст.
Оцінити творчість та отримати емоції прийшли й інші відомі митці нашого міста.
Я просто всегда как бы стараюсь посмотреть, что они делают, и, и очень радуюсь их работам, потому что они остались за все эти годы верны себе, они очень целенаправленны, интересно работают.
Кожен, хто відвідав виставку, почерпнув для себе певні враження та настрій. Відвідайте і ви галерею та пориньте у світ фарб. Ксенія Стожук, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І цей сюжет останній в даному інформаційному блоці. Ну а наша служба новин продовжить свою роботу вже завтра. З восьмої ранку я повернуся до вас зі свіжими новинами і оновленими випусками Т Н М. Бажаю вдалого вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!